У нас сьогодні дванадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Нарешті я потрапив на свою пасіку. Ну, вона, бачите, в такому занедбаному стані, тому що війна. І не було мені коли цим займатися. Такі, коли були відпустки на п'ятнадцять днів, тоді я викачував, це одне, що викачував, успів викачувати мед і обробити від кліща. А так взагалі пасіка в жахливому стані. Ну, сподіваюсь, на скорості що щось зміниться, я, дасть Бог, займуся нею. Ну, тут обкосив, тому що ж джунглі були. Ну, тут нереально ще косити, тому що <coughs> пчоли, це вже туди, дасть Бог, можливо, щось вийде мені туди восени десь вирватися, може на якийсь день. Знов відпустять мене. Тому що зараз я вже якби з бойових, бойової бригади вже я в тиловий перевівся півроку назад. І таке, дай Боже, що вийде. Щоб частіше бувати і частіше займатися цим пасікою, тому що це капець.